Будьмо уважні. Одного разу увійшов Ісус до Єрихону і проходив через нього, і ось один муж на ім'я Закхей, він був старший над митарями, і чоловік був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст, і, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому: Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він знайшов гоститись до грішника чоловіка. Закхей, ставши, сказав Господові: Господи, половину добра мого я віддам убогим, а якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він, син Авраамів, прийшов, бо син людський знайти і спасти, що загинуло. Одного разу принесли батьки дитя Ісуса до Єрусалиму, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господнім, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господові, і щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голуб'ят. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та благочестивий, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерти, доки не побачить Христа Господнього. І був він приведений Духом у храм, і коли батьки принесли немовля Ісуса, що зробити з ним за законним звичаєм, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, Світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля. Йосип же і мати його дивувалися сказаному про нього, і благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його: ось лежить цей на падіння, на піднесення багатьох Ізраїлі і на знак сперечання, і тобі самій душу пройме меч, щоб відкрилися промисли багатьох сердець. Тут була і Анна пророчиця, дочка Фануїлова з коліна Асирова, яка досягла глибокої старості, проживши з чоловіком сім років від дівоцтва свого, вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, постом і молитвою служачи день і ніч. Прийшовши тієї години, вона славила Господа і говорила про нього тим, хто чекав спасіння в Єрусалимі, і коли виконали все за законом Господнім, повернулися до Галилеї, до міста свого Назарету. Дитя зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому.